Добре. Де ж наша слава, слава кривава, де ж наші гетьмани, січі козаки? Все Москва забрала, все поруйнувала, а ми ж народ, народ не жебраки. Все Москва забрала, все поруйнувала, а ми ж народ, народ не жебраки. Хочемо волі, хочемо долі, хочемо рідний боронити край. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в широкий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в широкий світ. Грими, грими, могутня пісне, як ті грими весняних бур. Хай знає ворог ненависний, що наша грудь тверда, як мур. Ми стали волі на сторожі, ми її не зрадимо ніде. Дружіть ви, духи всі негожі, повстанська армія іде. Дружіть ви, духи всі негожі, просвіти армія іде.
Так от, «Де Дніпро нашкодить хвилі», самі перші куплети.